Житловий комплекс Harry від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
У Польщі розгортається дуже гучний скандал. Президент Польщі вступає в перепалку із прем'єр-міністром, аби той розповів правду, що ж прилетіло по Польщі, по його країні. Бо, виявляється, це не дрон зруйнував приватний будинок. Також Трамп заявив про те, що президенту України Володимиру Зеленському доведеться укласти мирну угоду для завершення війни. Таку заяву він зробив у відповідь на запитання про те, чи зустрінеться він із Зеленським у Нью-Йорку на Генасамблеї ООН. Він відповів зовсім про інше і каже, йому доведеться піти на угоду, а Європа повинна припинити купувати нафту в Росії. І додав, що, скоріш за все, йому прийдеться бути присутнім на зустрічі Зеленського і Путіна, оскільки вони дуже ненавидять один одного. Звісно, додає, якщо така зустріч відбудеться. Давайте про все це, друзі, по порядку, про Польщу, про Трампа, про санкції, які мають вести європейці, але очікують рішення США. Я вам готовий детально все це розповідати, тому з вас коментар, підписка, вподобайка. Прошу вас писати обов'язково свої думки з приводу почутого, це важливо для розвитку україномовного YouTube. І тепер, друзі, конкретно про події. Спочатку розпочну із приємної статистики про удари безпілотників по російських ен пе зе. Системна робота, удари по російських ен пе зе все ж таки мають результат. Україна в ніч на шістнадцяте вересня, вдруге з початку серпня, завдала удару по ен пе зе Роснефті в Саратові. У районі підприємства сталися вибухи і виникла пожежа. Масштаб пошкоджень поки що уточнюється. Саратовський ен пе зе має проєктну потужність близько ста сорока тисяч барелів на добу, нібито й небагато, але і немало. І в серпні підприємство вже піддавалося атаці українських безпілотників, після чого змушене було призупинити прийом сировини. Прийом сировини, саме нафти, це дуже важливо, друзі. Тому що Росія тепер думає, що їй робити із нафтою, яку вона видобуває, тому що багато вони споживають на внутрішньому ринку, а нафтопереробні заводи Росії тепер не можуть її приймати в повному об'ємі. Росія, на частку якої припадає близько дев'яти відсотків світового видобутку нафти, може бути змушена скоротити виробництво сировини після атак українських безпілотників, про це пише Reuters, тому що у них немає відповідних потужностей, щоб чи зберігати, чи приймати цю нафту. Минулого тижня, як ви знаєте, в також результаті атаки був пошкоджений великий Балтійський порт Приморськ. Його потужність близько одного мільйона барелів на добу, що становить понад десять відсотків від загального видобутку нафти Росії. Ще один Балтійський порт Росії Усть-Луга досі не відновив своєї потужності повністю після атаки дронів на нафтопровід.
який веде до нього. Це відбулося ще в серпні. І співрозмовники видання Reuters стверджують, що цього місяця порт завантажений наполовину, при цьому, на відміну від Саудівської Аравії, у нього немає значних потужностей для зберігання нафти. Ну і сьогодні, друзі, вже Інститут народногосподарського прогнозування Російської академії наук повідомив про те, що економічне зростання Росії припинилося. До такого висновку вони дійшли в результаті аналізу тих даних, які мають. Але головне, що це публічна позиція, і говорять, що російська економіка продовжує балансувати між стагнацією і спадом. Зупинку зростання вже можна вважати статистичним фактом. Пише про це Інститут народно-господарського прогнозування. Тобто вже не прогнозують, а констатують. Також, друзі, сьогодні вранці я вам повідомляв про те, що якісь вибухи лунали на Далекому Сході, біля Владивостоку. Ну це загалом дуже далеко, туди українські ракети, безпілотники, звісно, не долетять. Виявляється, що Головне управління розвідки Міністерства оборони України влаштувало вибухи у місці дислокації у Владивостоці російських військових, які причетні до воєнних злочинів на території України. Бійці ГУР провели спецоперацію в районі селища Щитова у Приморському краї. Там дислокується сорок сьомий окремий десантно-штурмовий батальйон, дуже сумнозвісної в Україні сто п'ятдесят п'ятої окремої гвардійської бригади морської піхоти, які брали участь у бойових діях під Києвом, Вугледаром, Маріуполі, на Курському, Покровському напрямках. О дев'ятій годині ранку вівторка за місцевим часом на парковці військової частини стався вибух, згодом ще один. Ну, казали, що там вибухнуло газове обладнання. Як повідомляють російські пабліки, на місце вибухів відразу приїхало багато техніки, співробітників спецслужб, вертоліт. При в'їзді до селища Щитова було оточено район поблизу адмінбудівель, автостоянок. В результаті спецоперації ГУР у Владивостоці, за словами джерел, є загиблі, поранені, а за свідченням очевидців, на місці події присутні багато карет швидкої допомоги. Ну, ми вже працюємо, як і Мосад, я маю на увазі ГУР. Дістаємо злочинців в усіх куточках світу, і це, як на мене, дуже правильно. А тепер, друзі, до конкретно сьогодні непростої дискусії між Вашингтоном та Брюсселем. Ви знаєте, що Дональд Трамп наполягає на тому, аби європейці ввели санкції проти Росії. Я сьогодні це обговорював активно і палко зі своїми колегами в рамках проекту Центру громадської аналітики «Вежа». Можливо, ви дивилися ці відео, ці аналітичні студії. Рекомендую вам це зробити. Агентство Bloomberg повідомило про те, що Європейський Союз відклав презентацію дев'ятнадцятого пакета санкцій проти Росії після вимоги Трампа посилити обмеження, тобто ввести санкції проти Росії. У п'ятницю Сполучені Штати Америки почали чинити тиск на своїх союзників по Великій Сімці. Ну тут, звісно, мова йде і про Японію, я ще про неї обов'язково згадаю. І вимагали запровадити сто відсотків мита проти Китаю та Індії за те, що ті купують російську нафту.
Не всі країни на це погодилися. Нині у Великій Сімці працюють над новим пакетом санкцій і мають намір завершити роботу над текстом впродовж наступних двох тижнів. Відтерміновується це питання, на превеликий жаль. Але підхід буде абсолютно іншим. Наскільки вдасться Трампу переконати своїх союзників по Великій Сімці, ну, будемо дивитися. Бо, до прикладу, Японія сказала, що ніяких мит вони проти Китаю та Індії вводити не будуть. Міністр фінансів Кацунобу Като сказав, що нам було б складно підвищити тарифи, скажімо, до п'ятдесяти відсотків тільки на тій підставі, що конкретна країна імпортує нафту з Росії. Він сказав, що Японія взяла на себе зобов'язання в рамках СОТу не застосовувати тарифи, які перевищують встановлену нею межу, і ставиться до всіх країн-членів справедливо, поки інші дотримуються своїх зобов'язань відповідно до угод СОТ. Ну, вже Японія, рахуйте, мінус одна країна в цьому плані. Але не лише Японію однією проблеми вимальовуються і є у Європейському Союзі та загалом у рамках Великої Сімки. Сенатор Ліндсі Грем сьогодні, до прикладу, написав дуже промовистий пост у мережі X, де пригрозив Угорщині і Словаччині наслідками через купівлю російської нафти. І каже, коли справа доходить до купівлі російської нафти, то зараз практично все залежить від Угорщини та Словаччини. Ну, це що стосується європейського континенту. Каже, я сподіваюся і очікую, що вони незабаром візьмуть на себе зобов'язання допомогти та припинити це кровопролиття. Якщо ні, то наслідки мають бути і вони будуть. Ну, так вважає Ліндсі Грем, а от чи так вважає Трамп, поки що питання риторичне, тому що Трамп конкретно до лідерів цих країн, Фіцо і Орбана, не звертався. Але в Угорщині вже відповіли на закиди Грема і кажуть, що Угорщина не має наміру відмовлятися від імпорту російської нафти в найближчому майбутньому, саме через відсутність життєздатних альтернатив. Про це заявив міністр у справах Європейського Союзу Янош Бока якраз за підсумками переговорів у Брюсселі. І каже, що США до цієї позиції Будапешта ставляться, мовляв, з більшим розумінням, ніж Брюссель, хоча поки що Грем говорить дещо про інше. Бока стверджує, що Трамп враховує особливе становище Угорщини та Словаччини, які є основними покупцями російської нафти в Є С. Яке особливе становище, коли він враховував, міністр не пояснює. Але очевидно, що так само, як Японія, вони не збираються ні відмовлятися від російської нафти, ні вводити мита проти Китаю та Індії. Враховуючи те, що Орбан дуже залежний нині від Пекіну, отримав він там чимало кредитів, неофіційних, офіційних від Піднебесної, звісно, він це робити не буде. Ну, от те, що Європа не допрацьовує в цьому плані, то так. Я маю на увазі Європейський Союз. Хоча, якщо направду, то навіть ті самі поляки активно ведуть переговори із Китаєм про доставку вантажів новим шовковим шляхом, потягами, про що я вам розповідав сьогодні вранці і попередні дні. Ну і сьогодні з візитом у Польщі ще й досі перебуває Ван Ї. Принаймні офіційної інформації про те, що він відлетів назад до Пекіна, я ще не зустрічав.
Ну а Естонія тим часом готується також до можливого нападу з боку Росії. Якщо ще два роки тому тут на каналі, друзі, ми це говорили як про припущення, то сьогодні це вже говоримо як про доконаний факт. Естонія почала будівництво оборонних споруд на кордоні з Росією. Про це повідомляє національний телеканал Є Р Р. За даними каналу, в селі Вінські, південно-східної волості Сетомаа, військові вже вирили півкілометровий протитанковий рів. Я вам зацитую, власне, що говорить інженер-інспектор Генерального штабу Сил оборони Естонії Айнар Афанасьєв. Оскільки, каже, у нас є хороша природна перешкода у вигляді річки Нарва на північному сході Естонії і Чудського озера на сході, щоб зупинити противника, на південному сході плануємо побудувати, каже він, сорокакілометровий танковий ров. Також планується встановити вздовж кордону шістсот бункерів, які будуть здатні витримувати влучання навіть ста п'ятдесяти двох міліметрових снарядів. Перші чотирнадцять з них будуть розміщені вже цього року на північному сході. Загалом протяжність захисної лінії на східному кордоні Естонії, яка отримала назву Балтійська оборонна лінія, має становити сто кілометрів, а її ширина сорок кілометрів. Ну, як бачите, країни НАТО готуються активно до можливої агресії Росії проти своїх держав. Для чого? Для того, щоб такої агресії не було. А загальна мета проєкту полягає в тому, щоб затримати сили противника і виграти час для відповідних дій у разі вторгнення. Тобто ніхто не ставить під сумнів силу і спроможності Росії захоплювати території, розуміють, що естонська армія сама не впорається. До того моменту, поки країни НАТО перекинуть свої війська для стримування російського наступу, звісно, треба виграти час. Так як сьогодні перекидають НАТО свої війська до Польщі, це вже добре, це показник того, що НАТО готовий до відбиття російської атаки, і не лише російської, друзі, а в тому числі китайської і корейської. Так само і Естонія робить правильні кроки в цьому напрямку. Як би там не було, як би ми не критикували НАТО, я вважаю це дуже позитивним рішенням естонців і лідерів інших країн. Ну а тепер, друзі, до ситуації в Польщі. Польща трішки пробуксовує, як я кажу. По-перше, почнемо з інциденту, який стався із безпілотником, який вчора пізно ввечері збили над урядовим кварталом і навіть на президентською резиденцією. У Польщі затримано молодих громадян України та Білорусі. От дуже показово, що там виявився чомусь українець. Затримали їх якраз за підозрою у запуску дрона над урядовими будівлями. І про це повідомив прес-секретар польських спецслужб Яцек Добжинський. Мова йде про двадцятиоднорічного громадянина України та семирічного громадянина Білорусі. Безпілотник нейтралізовано. Але що говорить речник спецслужб Польщі? Він говорить, ми спростовуємо чутки про те, що це якась масштабна шпигунська операція. Ні, ні, цього не було. На даному етапі ніхто не може це точно підтвердити. Ну, тобто поляки намагаються зам'яти зараз будь-які скандали. Я не буду вам далі цитувати, це не настільки важливо, суть ви зрозуміли.
Також ще один скандал виник, як я вам сказав на початку цього відео, із збиттям безпілотників, які були у повітряному просторі Польщі ще минулого тижня. Мова йде про російські безпілотники. Як пише видання Речь Посполита, у Польщі під час вторгнення російських дронів у житловий будинок потрапила ракета еф шістнадцять, а не безпілотник. Хоча якщо вона потрапила і вибухнула, то з будинку мало б нічого не залишитися, але там пошкоджений дах, ну, направду серйозно пошкоджений. Так от, про що пише видання? За допомогою ракети класу повітря-повітря А М сто двадцять «Амраам» намагалися збити безпілотник, але через збій системи наведення вона відхилилася від цілі. Може таке теоретично бути. І пишуть, що боєголовка не спрацювала і вибуху не сталося. Ракета сама важка, довжиною три метри і вагою понад сто п'ятдесят кілограмів. І Реч Посполита заявила цікаву деталь, що, мовляв, прокуратура Польщі приховує інформацію про неопізнаний літаючий об'єкт, уламки якого врізалися в будинок у Вириках Люблінського воєводства. Ну, на це відреагував уже і Навроцький. Певне, також він не дуже задоволений тим, що безпілотники літають і над його резиденцією. І зажадав пояснень у польського уряду і в Туска, в тому числі після публікації в Речі Посполитій, що стало, в принципі, приводом для Кароля Навроцького посилити політичне протистояння із главою уряду, яке давно вже там є. Ну і до цих безпілотників, які летіли на Польщу, долучився Лукашенко. Точніше, він відсторонився від них і сказав, що він не має ніякого відношення до цих літаючих об'єктів, які залітали на територію Польщі. Йому байдуже, що вони пролітали через територію Білорусі. Він каже, я абсолютно до цього не причетний. Так само він був непричетний до початку широкомасштабного вторгнення Росії на територію України ще в двадцять другому році. Це не з його території, вибачте за іронію, прилітали ракети по нас і вбивали тут наших дітей. Ми добре це пам'ятаємо. А тепер, друзі, ще одна інформація цікава щодо можливості обмеження туристичних віз для росіян у Європі. Буквально вчора чи позавчора я вам розповідав про цю інформацію, дискусія активно з цього приводу триває, Навальний виступає категорично проти цього і каже, не можна забороняти простим росіянам відвідувати Європу. Нічого ж не відбувається, війни ж немає. Греція, Італія, Іспанія, Франція та Угорщина заблокували рішення Європейського Союзу обмежити отримання віз для громадян Росії. Певне, дослухалися до Навальної. Видання Prones пише, що таке рішення мало б катастрофічні наслідки для туризму в регіонах, звісно, в південних регіонах Європи. Адже туди приїжджає дуже багато росіян, і вони витрачають щодня тисячу триста доларів.
І для економік цих країн це, мовляв, дуже важливо. Не можуть вони втрачати російського туриста. Ну і плюс до того видання прогнозує, що в разі введення заборони поряд з туризмом була б знищена і російська громада в Греції, оскільки їм перестали б видавати довгострокові візи. Чим цінна ця російська громада для Греції, <laughs> мені, чесно кажучи, не зрозуміло, оскільки росіяни, вони всюди однакові. Якщо греки хочуть собі всередині мати проблеми, ну окей, нехай розвивають російську громаду. Стали відомі деталі угоди між Китаєм та Сполученими Штатами Америки щодо платформи TikTok. TikTok у США буде проданий близькому до Трампа бізнесмену Джефу Ясу і Біллу Форду. Про це повідомляє New York Post з посиланням на джерела. Безліч дрібніших інвесторів борються, кажуть, за частки в компанії, вартість якої оцінюється в п'ятдесят мільярдів доларів. За даними видання, США і Китай близькі до укладання угоди, яка дозволить уникнути заборони TikTok в США. Згідно з угодою, Пекін дозволить американським фахівцям скопіювати і замінити секретний алгоритм рекомендацій популярного додатка. Ця інформація дещо відмінна від тієї, яка була раніше в ЗМІ щодо деталей угоди. Яка ж буде фінальна угода? Звісно, будемо за цим обов'язково слідкувати. Я вас про це поінформую у себе на каналі. Але деталі дуже цікаві з'являються. Дійсно, республіканці сьогодні намагаються скупити дуже багато ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, я вважаю, для контролю інформаційного простору. До речі, дуже детально про це розповідав на каналі Ігор Чаленко. Тому не забудьте переглянути це відео, я вам залишу посилання в правому верхньому кутку. Ну і на завершення, друзі, вам ще одна новина, яка стосується Ізраїлю. Ви знаєте, що Ізраїль нині проводить військову операцію в секторі Гази з метою знищення Хамасу і встановлення там іншої влади. Фактично анексує сектор Гази. Сьогодні Комісія Організації Об'єднаних Націй визнала дії Ізраїлю в секторі Газа геноцидом. Про це повідомляє видання Forbes. Ця незалежна міжнародна комісія ООН була створена ще до поточної війни в дві тисячі двадцять першому році. У своїй останній доповіді вони встановили, що після сьомого жовтня двадцять третього року, коли палестинці атакували Ізраїль, а той у відповідь розпочав військові дії, ними були вчинені, тобто Ізраїлем, вбивства, заподіяння серйозних тілесних і психічних ушкоджень, умисне створення умов життя, розрахованих на руйнування і введення заходів, спрямованих на запобігання народжуваності. І комісія дійшла висновку, що ці заборонені діяння були вчинені ізраїльською владою і силами безпеки з конкретним наміром знищити палестинців у секторі Газа. Хоча, відверто скажу, Ізраїль повідомляє заздалегідь палестинців, щоб ті залишили зону бойових дій. триста тисяч із них точно від'їхало в безпечні регіони. Але комісія ООН бачає, що Ізраїль не має права знищувати терористів.